Хто не знає, в Україні запустили реєстр військовозобов'язаних. Що тепер? Хто не чув, зробили таку систему «Оберіг» і тепер будуть все ретельно відстежувати. Кажуть, що запустять її в жовтні, тобто десь в цьому місяці. І ось ця система, вона дасть доступ до даних військовозобов'язаних. Що це означає? Це означає, що абсолютно вся інформація, яка є про чоловіка, ТЦК всі ці дані вона отримає. Тобто Міноборони буде отримувати всі необхідні дані, тобто вся інформація буде братись з Міністерства фінансів. Цікаво, так? До чого Міністерство фінансів? Вибачте, і мобілізація. Ну, цікаво. МВС, Міністерство освіти і науки, тут теж Міністерство освіти, мобілізація, ну, Державна судова адміністрація. І ось хочу ще раз зупинитись. Чого Міністерство фінансів? Вибачте, ну чому ТЦК? Чому ТЦК повинно отримувати інформацію від Міністерства фінансів? Як взагалі фінанси пов'язані з мобілізацією? Ну, цікаве питання, так? Тільки відповіді ми не отримуємо. А Міністерство освіти. Тобто будуть знати все, в кого яка освіта, коли хто закінчив, скільки освіт має і так далі, і так далі. Залучаються всі дані про всіх громадян. ТЦК, розумієте, це навіть не є державний орган. Ось така цікава система виходить. І будуть знати все. Завдання таке – дізнатись там ось, чи є людина в країні, чи ні, чи став на облік, чи ні. Ага, якщо там бачимо ось по базі, там людина з'являлася ось в ті чи інші органи, а в ТЦК не з'являлась. Чому? Ось, приміром, там, не знаю, поміняв права, чи там втратила людина паспорт, там десь міняла паспорт, отримувала, ага, бачили, там з'являлась. Чи там щось з Міністерством освіти, ага, десь там щось по навчанню, там, або там ще щось, або там якісь, не знаю, там судовою якоюсь системою, ну все, що завгодно, розумієте? Тепер зможуть дізнатись абсолютно все. Чи купляли там щось, чи не купляли. Міносвіти надасть інформацію, наприклад, хто вже закінчив навчання. Так, ось закінчив навчання, ага, іди сюди. Хто працює офіційно, Пенсійний фонд надасть інформацію про це. Тобто всі органи Зобов'язали надати абсолютно всю інформацію. Ось такі справи, дорогенькі. Ще хочу декілька питань. Ну, хотіла зробити про це випуск окремий, але дивіться, ну тут, в принципі, не дуже багато інформації, хочу чітко. Чи будуть взагалі електронні повістки і чи будуть ухилянтам блокувати картки? Бо про це вже гримить просто весь інтернет. Дивіться, зараз повістка вважається врученою, якщо в ній особисто людина розписалась, тобто дали повістку, людина розписалась, все. Щоб надсилати, приміром, документи в електронному форматі, потрібно змінити законодавчі норми щодо мобілізації та служби в армії. Поки що такого немає. Ну, нема поки що такого. Судова і адвокатська практика говорить про те, що в Україні дуже часто, от дивіться, скасовують щодо штрафів, так? Скасовують штрафи через неявку до військкомату, ну, ось по повістці. Справа в тому, що територіальним центром комплектації соціальної підтримки ще слід довести, що документ вручили правомірно. Розумієте? Тут теж не все так просто. Чи блокуватимуть банківські картки ухилянтам? Ну, дивіться, громадяни побоюються всього цього. Тобто йдеться про банківські рахунки як фізичних осіб, так і підприємців. Дивіться, теоретично чи можуть блокувати? Можуть блокувати. Взагалі зараз з цим блокуванням це просто якась епопея. Якщо електронні повістки введуть в законодавчу площину, все це можливо. Якщо чоловік, приміром, там не з'явиться на виклик, він понесе адміністративну відповідальність там в вигляді штрафу. Дані про нього передадуть до виконавчої служби, потім в разі несплати порушника очікують наслідки. Взагалі, що каже про це Міністерство оборони? От я пошукала, що коментар, який є. В Міноборони повідомили, що працюють над оголошенням взагалі всіх цих нововведень після запровадження електронного реєстру військовозобов'язаних. Тобто, я думаю, що скоро потрібно чекати якихось новин, ще більших новин, скажімо так, якихось більш конкретних, може щось нове і так далі. Тобто, ось це вся інформація на сьогодні. Я буду слідкувати, що там буде нового, і обов'язково вам розповім. А ви поки пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви взагалі думаєте про ось ці нововведення. У мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.